Сейчас ценова політика на нашу продукцію вообще нульова. Не, ну, если взять на масляничні культури, тут ще кое-як, а на зернові культури вообще ціни немає. І, во-первых, і вони нікому не треба. От лежить у нас почти 4 тисячі тонн, і вона не востребована. Як буде по соняшнику, я не знаю. Ну, ціна, якщо була 5 років назад, була 15 тисяч, там 16 тисяч, а якщо в цьому році всі структура собівартості все вдорожала, і самі семена гібридів, і добрива, і средства захисту рослин. Там пропорціонально вверх пішло, а ціна пішла пропорціонально вниз. Звісно, рентабельність не дуже висока. Буде висока, якщо воно, звісно, будуть хороші результати, буде 3 до 4 тонн буде соняшника з гектара. Тоді буде за счет урожаю. 4 роки назад, случайно через знайомих, нам повністю лінійку на демонстраційному полі дали фірма «Адванта». І це 4 роки назад був рік засушливий. І на фоні других гібридів, я не буду називати, які гібриди були на тому демополі, щоб їх низько не опускати. Ну, фірма «Адванта» і її гібриди показали найвищі результати. Якщо там 12-15 центнерів з гектара, то там 25-26 той рік. Так що я сразу з першого року влюбився в цю фірму. От ми висіяли 238, якщо ми висівали от це хазяйство ПАТ імені Шевченка Покровського району Донецької області. Якщо у нас посівна площа соняшника приблизно, ну не приблизно, а 800 гектарів, то фірми «Адванта» 50%, 50% ми сіємо. От мій улюблений гібрид Хайсан 238. Він нас на демо, от почти 4 роки на демо, дає стабільні врожаї за 28 до 30 і за 30 центнерів. І в цьому году от вид такий, я думаю, що должен до 4 тонн з гектара должен дати. Чим цінні гібриди, Адванти. От, дивіться, вже корзина відцвілася, вже кошик сформірований, а до останнього листка ще він не боліє. Він дуже устойчивий від усіх болячок і так далі. От, дивіться, яка листова яка пластина. Це ж фотосинтез. Да, у товарних посівах гібриди фірми Адванти дуже почувають себе хорошо і хорошо показують. У нас в товарних посівах Хайсан 180 і Хайсан 238. Ну, в основному удар у нас на Хайсан 238. Я вважаю, це один із лучших гібридів фірми Адванта. Хоча їх гібриди всі хороші. От уже дивіться, вже, я ж кажу, кошик вже почти обцвівся, вже він сформований. От дивіться, листова пластина, яка у Хайсана 238, а всі листки не повреждені болячками, болезнями, нема нічого, хворобами не повреждені. Значить, вони стійкі до всіх видів і фомопсисів, і сірої гнилі, і до іржі. От, ніде немає. Все чисте, все воно ідеально чисте. Якщо сравнити з другими гібридами, там вже під ковшик вже все жовте, вже все засохше і так далі. А тут воно видержує все. Тому що генетика дуже сильна.
Добрий день. Працюю керівником сільгосппідприємства імені Тараса Григоровича Шевченка на Добропільщині вже 33-й рік. Працюємо, в основному вирощуємо дві культури: озима пшениця і соняшник. Четвертий рік працюємо з фірмою Адванта. Задоволені. В принципі, урожаї отримую доволі таки непогані. Десь в цьому році десь 50% соняшника посіяно саме від цієї компанії. А по цьому році Сергій Олександрович дав пропозицію посіяти тут демополе, і ми задоволені. Поки види дуже задовільні. Прийняли рішення в тому плані, що врожаї доволі таки хороші показує, і види непогані, і прийняли таке рішення більше посіяти саме соняшником цієї компанії.
Технології у нас, ми знаходимося в зоні ризикованого землеробства. Ризикованого землеробства. Ми приміняємо влагозберігаючі технології, вологозберігаючі технології. Осінню ми обов'язково після предшественник у нас зернові культури. Ну, зернові культури. Після збору сразу почти в стінку робимо рихлення робимо. Тоді осінню вносимо в добрива, сложні до НПК, там 10, 50, ну, или амофоску вносимо 14,52.
Делаем глубокое и в обязательном порядке мы осенью культивируем, выравниваем почву. Весной закрываем вологу, делаем одну предпосевную культивацию на глибину 5 см і сіємо. Наша задача – зберегти вологу, щоб не потеряти її. І при наличии вологи ми на п'ятий-шостий день отримуємо, ну, на сьомий день отримуємо в хороші годи всходи. Далі приміняємо інтенсивну защиту, інтегровану защиту від сторону бур'янів і вредителей. Вносимо гербіциди, вносимо фунгіциди, інсектициди. Інтегрований захист рослин. Отак ми працюємо. Цей соняшник будемо збирати десь в кінці вересня. Якраз ми його уберемо, підготовимо, і тут буде озима. Під урожай посіяна 24 року. Якщо ми сіяли, на демо посіяли, в товарних взагалі нічого не сіяли. На слідуючий рік ми посіяли 20%, 30%. В цьому році, у 23-му, ми посіяли 50%. На той год ми додамо 10%, десь відсотків 60 будемо сіяти цією фірмою. Чому будемо шукати щось хороше, як воно от лежить хороше? Ми видумувати нічого не будемо. Тому що гібриди нас цілком задовільняють. Це в цьому році нас дощі балують. Там за 400 міліметрів випало за вегетацію. А буває ті годи, що опадів там 100 міліметрів за вегетацію, 120, 103, 200 міліметрів. Це в цьому году ми герої, в цьому году. Он. І ви бачите, які чисті посіви, урожай тут буде. В нашій зоні яка сівозміна? У нас зерно, зернові і соняшник. От дві основні культури. Плануємо тут у всі обороти вести рапс, озимий рапс. Кукурузи немає, гороху немає, сої немає, многолітніх трав немає. Оце зернові, пшениці, ячмінь, соняшник. Ну, стараємося перерыв делать, і хоча б соняшник вертався на те поле через 2 роки в основному. Через 2 роки.
Ми бачимо, що вже біологічний процес дійшов до тієї стадії, що дозрівання, лимонний окрас кошика. Приблизно ще скільки по часу і буде збирання.
Ну, я думаю, тижнів 2,5-3 тижні і будемо збирати.
В товарних посівах ми також бачимо відмінну стійкість до захворювань. Ми не бачимо вовчка. Рослина себе гарно почуває.
Відмінно запилені кошики, налив іде повноцінний, листовий апарат зелений, рослина ще живиться і наповнення насіння буде дуже відмінне.
Повністю. І тут.
Ми бачимо зараз, що насінина має якісну заповнення, зернівка повна.
І він мало чим відрізняється від демонстраційного поля. Він мало чим відрізняється. В товарних посівах він себе дуже гарно почуває, і ми думаємо, що тут буде врожай, буде добрий.
Ми вже бачимо, що тут буде врожай.
Буде нас радувати.